Податок на прибуток банків збільшили до п'ятдесяти відсотків. Банкіри обурені.
Поясню чому. Е, обурення їх є, я його навіть підтримую. От як не дивно звучало для автора законопроекту, який якраз подавав відповідну норму, в тому числі про п'ятдесят відсотків. В чому суть? Існує така історія, як депозитний сертифікат. Що це таке? Це приблизно такий самий депозит, як для звичайного громадянина, але в ролі звичайного громадянина виступає звичайний банк, який кладе всі свої гроші на рахунок Національного банку і отримує від цього відсотки. І от якраз депозитний сертифікат, завдяки цьому, більшість банків отримували шалені надприбутки, які не, вони не інвестували ці кошти, не давали кредити реальному бізнесу, сектору економіки. Навіть купівля облігацій внутрішньої державної позики, які в першу чергу ці кошти спрямовуються на сектор безпеки і оборони, і тут вони навіть менше спрямовували сюди. Вони купляли якраз ці депозитні сертифікати. І в чому тут суть, соль сама? Що насправді, скажімо так, допущених до цього пулу, хто міг отримувати ці депозитні сертифікати, насправді там до десяти банків, якщо не помиляюсь, десь навіть вісім банків. З того різноманіття всіх банків, які є в банківській системі, фінансовій системі нашої держави. А потім з'являється норма, яка каже, ви отримали надприбутки, але п'ятдесят відсотків мають заплатити всі. Тобто ці вісім, ну хай буде десять банків, отримали надприбутки з депозитних сертифікатів, а п'ятдесят відсотків прибутків мають платити всі банки. Ну чи справедливо це? Ну, я вважаю, не дуже. Тому якраз реєстрував відповідний законопроект, в якому вказав, що п'ятдесят відсотків мають заплатити саме ті банки і ті, за ті кошти, які вони отримали від цих депозитних сертифікатів. Я вам скажу, що це десятки мільярдів гривень. Десятки мільярдів гривень, які вони отримали в вигляді чистого прибутку, чистого прибутку, навіть від обороту. І якщо ми е, все ж таки підтримали норму, яку я подавав разом зі своїми колегами з, з розумної політики, ми б отримали ну, десь приблизно двадцять п'ять-тридцять мільярдів гривень додаткових коштів в, в державний бюджет України. І, в принципі, система продовжує нормально працювати, бо є банки, яких невелика, скажімо так, ліквідність, але вони продовжують підтримувати фінансово нашу систему. І їх додатково обкладати ще п'ятдесят відсотків на фоні шалених надприбутків цих конкретних банків, ну трошки є несправедливо. Тому я тут де обурення деяких банкірів розділяю, поділяю і підтримую. А загалом ця, я хочу ще нагадати, що це Ця ініціатива про п'ятдесят відсотків, це вона зараз дійшла, але почала проговорюватись ще в минулому році, якраз коли держава, в даному випадку Кабмін, ініціював вилучення в громад військового П Д Ф О.
Тобто, що громади неефективно його використовують. І тоді я зауважив, гаразд, якщо вам потрібні гроші для армії, давайте будемо справедливими. Тоді давай, тоді давайте заберемо громад, давайте тоді заберемо ці надприбутки в банках, тоді, до речі, реєструвалась відповідна законодавча ініціатива і так далі. І там спиртова галузь, гральний бізнес, багато-багато було в нас пропозицій, ми це пропонували у вигляді правок, але, на жаль, ця справедливість була не підтримана. І це, до речі, знову ж про справедливість, уже навіть в другій своїй відповіді я говорю про неї. Це так само, як і про податки, це так само, як і про обкладання додатковим податком банківської системи.